Друзі, народ, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру Загублені землі. Отож, це вже шостий випуск. Не думав, що настільки буду довго грати в цю гру, але, як бачимо, граю. Доволі стандартно вона набирає переглядів, тому думаю, раз є перегляди, то варто б і зіграти в неї ще продовжувати. Також хочу сказати, що в минулій серії ми... Ой, перепрошую, в минулій серії ми познайомилися із фермером напівросликом. Так, не тут він, а ось тут, який доволі схожий, як на мене, на того ж самого Білбо Хобіта із Володаря Перснів. Не знаю, як ви скажете, але моя думка така. Також в цій серії, як я і говорив, зараз ми відчинимо звіринець. Локація розблокована. Звіринець. Ось така у нас тут панночка завідує цим звіринцем. Ага, необхідно два шматки м'яса, щоб зіграти, і ще не точно, що ми, точніше, дослідити локацію. Це здирництво. Людоньки. Десь бачив будиночок мисливців та одне м'ясо в вісім годин. Це доволі мало. І, мабуть, його потрібно буде відремонтувати. Оскільки фармити, фармити багацько потрібно і якось та ще якийсь дохід би був цього м'яса, крім фарму. Ось там раз у вісім годин вже щось краще, ніж нічого. Так, гаразд, зараз її дослідимо. Так, вже дослідили цю локацію. Спасибі, що заглянув у звіринець. Мені належить виконати багато роботи, перш ніж я зможу тримати тут таких легендарних тварин, як грифон або дракон. Ти... геть? Так ось закохалася в тварин, чи що настільки любиш їх. Ну що ж, не знаю, тваринок, кішечок, звичайно, я б тримав вдома. Ну ось драконів чи грифонів, я не знаю, чи вони взагалі тут є на цьому острові.
О, Арунду, друзі. Що за випуск без, без Арунду? Ну, нормальний мужик. У дитинстві я почув легенду про загадкове місто. Його жителі не знали бідності й хвороби. Це викликало у богів заздрість, і вони опустили місто на річкове дно. Я вірю, що легенди не брешуть, і це місто дійсно існувало. Іноді під поверхнею води можна побачити дивне блакитне світіння. Приходь до будиночка рибалки вночі, ти побачиш ці загадкові підводні вогні. Гаразд, прийду. Зараз ми це поглянемо на ті твої вогні загадкові, що там побачив цікавого. Мабуть, це ось ця частина міста відкриє. Тільки тут потрібно міст відбудувати. Хоча не знаю. Тут ще якийсь... Ага, майстерня лучника. Дає стріли. Добре. Стріли і для нього не потрібно. Ну, гаразд, це, це не цьому зараз діло. Зараз ми також і заглянемо сюди в будиночок рибалки. Завдання виконано. Добре, що ти заглянув у мою рибацьку хатину. На жаль, вночі не було таємничого підводного світла, і з усіх мешканців лише я один бачив його. Так, а це вже доволі підозріло, Арунду. Чим ти там бавився вночі, а? Якогось чарівного диму нанюхався, чи що? О, Еквейс. Добре, що ти тут. Мені вдалося піймати шестикрилого ібіса, але він вирвався у мене з рук і влаштував розгардіяж у звіринці. Хто такі ібіси? Десь треба буде написати, глянути, самому цікаво. На монтажі це зроблю. Під час монтажу. Зараз час розчісувати єдинорогів, єдинорогові гриву, а я не знаю, де магічна щітка. З її допомогою можна подолати навіть із такими перекірливими істотами. Мабуть, тут поладнати мало бути е, такими перекірливими істотами, як єдинороги. Прошу, знайди клітку, у якій можна буде посадити ібіса і щітку для єдинорога. Ага, потрібно знайти клітку і щітку. О, в Риму. Зараз це зробимо, знайдемо, пошукаємо. І це все у звіринці. Ах. Ех ти ж.
І нам потрібно буде м'ясо, а м'ясо ми можемо знайти, добути з ящерок або ж... Та... Як все заплутано. Ну гаразд, будемо зараз з цим всім розбиратись. Ну що ж, я тут уже знайшов те, що потрібно. Так, тобі вдалося знайти щітку і клітку, навіть не дивлячись на безладдя, що панує у звіринці. Єдиноріг е, почав не, невдоволено бити копитом в землю. Піду розчешу йому гриву. Чого незадоволено? Мав би радіти, що йому щітку знайшов. А він тут сердиться ще щось. Може він не, навпаки не, не любить розчісуватися. Так, а для колекції ляльки родючості мені не вистачає тільки голки, яка випадає або з ворони, це якась відсилка на цього Кощія безсмертного чи що, тільки там качка була, в качці яйця, в яйці голка, або в скрині. І знову ж таки це відсилка на це. Але нічого з цього мені ще не випала голка. Одна єдина голка. Стоп. Там ще... Мені здалося, що мені щось там колекції. І тут русизм. Зібрано, а не хома. Зібрано, зібрана колекція. А тут те саме. Ну що ж. Буває. Колись цей острів населяли люди-ворони. Ми часто зустрічаємо руїни їх колись величних міст. Але на відміну від нинішніх жителів, вони не були заручниками острова. А що вони могли? Ну та вони спокійно ж покинули, зараз їх тут немає. Люди-ворони дотримувалися суворих законів і правил. Ті, хто порушували їх, втрачали право обернутися людьми і були змушені навічно залишатися у вигляді воронів. Це вже ми знаємо, це ми їх неодноразово проганяли звідси. Приходь до хатини в лісі вночі, перекази давнини оживають біля полум'я багаття. Гаразд, зараз підемо, глянемо, що там та й до чого. Добре, що ти прийшов, слухай зву... звуки лісу, дивися в полум'я багаття, а я продовжу свою розповідь. Серед шляхетної раси людей-воронів відділилися, від... виділився один юнак, його ім'я було Китар.
Кітар — це ці штучки, кітара. Допомагають нам знаходити. Він був... Ой, перепрошую. Він бачив навколишній світ не так, як усі. Повинен бути ти вже знайом з його дивовижними магічним обладнанням. Так. Звідки я це знаю? Мені нашептали духи лісу. Цей острів не наш дім. Якщо ми не покинемо його, він нас поглине. Ельфи повинні повернутися в цитадель. Що? Чому? Чому ми не повинні тут жити? Ось так взяв та й вигони нас з хати. Йому тут, бачите, не подобається йому тут жити, це з іншими расами, в мирі, злагоді. Він шукає тут уже, вигадує, що йому щось там нашептало. Що мені нічого не шепче ніде. Чи іншим, іншим ельфам нічого не шепче. Йому лише щось там шепче. Ми не можемо добувати камені, ельф кирки розплавилися від ударів вогненних големів. У цій битві ми втратили наш інструмент для видобутку каменів та руди. Але нам і так нічого того не даєте. Роздобудь нам чотири бойові кирки, без них огри не витримають бій з вогненними големами. Добре, зараз це тобі добудем, добудем. Нема проблем. Так ось, ельфи не знаю. Не сказав би, що варто це, це місце покидати. Як їх може острів поглинути? Чого інші раси не поглинув ще острів? Це якось безглуздо взагалі. Так, локацію я дослідив, і як не іронічно би було, але бойові кірки випадають або з скрині тієї, або з печерних кобольдів, ворогів цих самих огрів. Доволі до... добре, так іронічно. О, скринька. А, для неї енергії потрібно, ну тоді. Тоді не потрібна мені ця скринька. Шукаємо далі кобольдів цих. Вони час від часу перестають спавнитися і з'являються. Дуже важко знайти кірки з них. Щось геть не випадають. Я точно з них вони випадають? Та? Щось взагалі не сказав би, що з них щось падає. І, відповідно, вже й нічого й не залишилося. Ну що ж, потім продовжимо. Нарешті це сталося. Я знайшов голку, і ми нарешті можемо зібрати цю колекцію. Обмінюємо. Так. Є.
Отримуємо енергетики, ще щось. Лялька родючості. Спасибі, ти допоміг мені зібрати ляльку в дарунок богу родючості. Сподіваюся, що скоро піде рятівний дощ, який врятує мій врожай від посухи. Алілуя. Ми закінчили цей збирати ляльку цю. Але тут бачу вже й новий квест. Мене повідомили, що до міста почали стягатися хижі сатири. Це вже не ті смирні істоти, як раніше. Озброївшись чим потрапило, вони гримлять ус... Вони громлять все на своєму шляху. Хижі сатири дуже бояться вогню. З ними можна впоратися з допомогою вогненного обушка. Для удару потрібно підійти впритул, але мій обладунок не розрахований на близький бій. Роздобудь для мене щит і шолом. Проводирка ельфів повинна бути на передовій. Ну, хоч щось добре. Від тебе почув, що ти хоч не уникаєш битви. Щит і шолом, отже. Гаразд, нехай буде тобі щит і шолом зараз. Швиденько ми його знайдемо, зберемо цей щит шолом. Шолом там, щит в каменоломні. Добре, най буде. Так, обладунок ми знайшли для неї. Відмінно, тобі вдалося роздобути шолом і щит. Вони захистять мене від ударів хижих сатирів. Так, шолом, щит. А тіло чим прикриєш? Пузо своє чим прикриєш, га? Ну, гаразд, діло твоє. Хижі сатири вже близько, потрібно захистити старе місто і усіх його жителів. Ми готові дати їм відсіч. А ти? А я що? Поборися хоча б зі парочкою хижих сатирів, не розчаруй мене. Ти ж хотіла битися з ними, ой божечки. Раніше сатири були тихими й невинними створіннями, які жили на межі лісу й гір. На межі лісу й гір, але з ними щось відбулося, і вони, озброївшись чим попадя, стали нападати на всіх, хто перебував поблизу. Сатири дуже бояться вогню, вогненний обушок – відмінна зброя проти них. На щастя, в нас вони є. О, голки з сатирів падають. Тільки вже мені голки не потрібні. Ой, м'ясо з них добуваємо. Теж добре. Ходи сюди. Ще м'яско, ще голки. А, то правильно, давайте мені голки, коли вже їх не треба мені.
Хоча, може, ще десь знадобляться. Всяке буває. Тож ми вже і справилися з ним. Як для ельфа, який спав кілька тисяч років, ти непогано боровся з хижими сатирами. Я бачу ще парочку, вони мої. Та будь ласка, забирай хоч всіх. О, яка купа завдань. Угу. Нитки, голки і двох кабанів ще вбити. Гараздоньки, гараздоньки. У мене погані новини. Венатор була важко поранена в бою з хижими сатирами. У всьому про... провиною її гординя. Впиваючись перемогою над одним сатиром, вона не помітила наближення іншого. Якраз цих останніх двох. Я казав, дограється вона. Однак зараз не час гудити її. Потрібно приготувати найскладніші ліки. Пошук інгредієнтів може зайняти місяці. Використовуй пісковий годинник, створений великим магом Кітаром. Нам потрібно виграти час. Добре, використай, якщо він ще в мене є. Зараз глянемо, чи він в мене є. Колекції, магазин. Може, в магазині. Амулет. Ні. Доступ. Ні. Скрині. Ні. Інструмент. А кількість не показує, скільки в мене є. Ну, гаразд. Грець з тим. Я люблю працювати на землі і роблю це щодня. Час неабияк потріпало мій одяг. Потріпав. Новий я не можу собі дозволити, тому підлатаю стару та й по всьому. Старий. Йойки. Знайди нитки й голки для мене. На острові цим складно розжитися. Ой, я бачу, що складно. Ще й взаємодіяти з кабанами тебе. А, бо в них голки є. Ну, гаразд. Проганяємо їх. Добре, з цим ми справилися. Впоралися. Відмінно, за допомогою голки й мотка ниток я зможу підлатати сорочку й штани. До речі кажучи, їх змайстрували твої побратими ельфи. Я не зміг би знайти гідну заміну цьому одягу. Ти ба як розхвалив нас. Щось нове, щось нове. То все ворчить, ворчить, він чимось постійно незадоволений, а тут, бачите, вирішив нас похвалити.
То добре, то прекрасно. І ще одне завдання. Ти перемогти кам'яний голем і звільнити мій народ, але з магічного полум'я каменів, що залишилися після вибуху, народилися нові големи. Вони прагнуть захопити каменоломню. Знайди кірку й допоможи нам вигнати вогненних големів. Як не срачка, то пердячка. Не знаю, краще я прибережу кірки, ото в мене одна, може використаю, стане нуль і доведеться все спочатку збирати. Так, зараз гляну, що там по часу. Ну що ж, думаю, на випуск вистачить. Хоча, ще зараз використаю піщаний годинник. А може і не використаю. Ні, не використаю. Ну гаразд, на цьому ми завершимо випуск. Решта завдань будемо довиконувати вже в наступному випуску. Ніяк не падає з нього ця кірка і все. А, ми ще можемо її знайти в каменоломні. Тю. Раніше не можна було. Це якось дивно. Як можна знайти, то це все полегшує. Набагато, набагато в рази полегшує завдання. Тому ми і на цьому завершимо. Отже. Гаразд. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.